Є новина, друзі. Зеленський піде в президенти. Дослухайте до кінця. На УП вийшла стаття, дуже цікава. Я її закинув в шапку профіля в телеграм-канал, можете йти прочитати, але вона велика. І там говориться, як Зеленський зустрічався з депутатами, і суть в тому, що вони говорили про вибори. І Зеленський сказав таку фразу, що він готовий до виборів хоч завтра. Тобто це означає, що він піде, скоріш за все, на другий термін. І от вони аналізують ті статті, хто як готувався до виборів вже, тому що всі мали надію, що Трамп завершить війну, але цього не відбулося, і вибори вже от-от відбудуться. І якби весь політикум вже готувався, і Зеленський в тому числі, навіть запрошували політтехнологів, які приїжджали, вже там будували стратегії. І от вони пишуть, що єдиний конкурент якби в Зеленського — це Залужний, і от вони будуть там боротися, будуть якось того Залужного не давати йому йти на вибори або якогось кандидата йому там всовувати, щоб він не пройшов до другого туру. І роблять висновок, що от в Верховній Раді однозначно не буде ніякої більшості, там буде велика проблема. І я про це вже говорив. Ну, не буде більшості в жодного президента наступного. І той, хто йде в президенти, хто буде там прем'єр-міністром, буде мати шалені проблеми, тому що настільки строката буде Верховна Рада, що прийдеться домовлятися практично з кожним депутатом. А це катастрофа в нашій, ну, в Україні, тому що українські реалії, якщо тобі треба домовлятися зі всіма, то всі тебе будуть посилати, ти нічого не зможеш зробити. Будуть сратися, в общем. І от найцікавіше, знаєте, як на мене, там Зеленський, Офіс президента розраховують на те, що от буде якби завершення війни, воно буде позитивним, і рейтинг Зеленського підніметься. Як на мене, от тих всіх піар-технологів треба гнати в шию, <laughs> розумієте? Тому що коли знімуть військовий стан і вернуться всі свободи громадянам, я думаю, що і Зеленський, і Залужний взагалі можуть навіть не пройти в другий тур. Вони навіть собі не уявляють, тому що ж вони не ходять по вулиці, що люди про них реально думають. Зараз просто люди бояться, тому що зараз, ну, є військовий стан, люди розуміють, що треба завершити війну, всі хочуть цього завершення і мовчать. А коли це все знімуть, свободи відновляться, це не те, що там рейтинг Зеленського чи Залужного зросте. Він буде падати настільки стрімко, що ні один політексперт не зможе це зупинити. Ну, нас взагалі чекають такі політичні події, ну, які влада навіть зараз собі не може уявити. Ну, але це моя думка. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.